Всім привіт!
Привіт.
Ми нарешті повернулись на наш канал. На тривалий час, на жаль, випали через певні обставини від, від нас незалежні, але ми все-таки не забуваємо про те, що цей канал існує. У нас вже є багато книжок, ну, достатньо книжок, не так вже й багато, для того, щоб продовжити свою роботу на цьому каналі. У нас сьогодні е, заміна, е, Олег е, має свої справи, тому сьогодні допомагатиме читати книжку Руслан. А сьогодні ми читаємо книжку з серії про кроликів. Ми вже мали, маємо кілька книжок на каналі з цієї серії. Ось така у нас книжечка буде I love my mom. Я люблю свою матусю. Руслан читатиме англійську частину, я читатиму українську частину. Bilingual book, якщо правильно сказати, то вони можуть розташовувати текст по-різному. Який буде перший, український чи
Українську, український і потім англійський.
потім англійською, або навпаки, так? В цій книжці, мабуть, англійська, потім українська, та сам, та, той самий текст, але спочатку англійську, потім українську.
Угу. Да. Да.
Нагадуємо, що ми вже маємо власні книжечки про котиків-братиків. У нас була зимова книжечка про Мурка та Сірка, на створення яких надихнули наші двоє котиків-братиків Олег та Руслан. І вже наразі вийшла Україн... вийшла summer книжка, тобто літня книжка про цих двох котиків-братиків.
Да.
Планується а, ціла серія на чотири Мурко та Сірко, так.
Мурко та Сірко.
Планується ціла серія на всі чотири сезони, тобто зараз є вже про зиму, є вже про літо, потім поступово будемо додавати два інші сезони. В описі до цього відео додамо лінк на Amazon, де можна цю книжечку придбати, ознайомитись, обидві, власне кажучи, книжки. В Амазоні, в Амазоні там є така книжкова поличка, в якій розташовані всі книжки, вже які належать моєму авторству. І остання книжка, вона також там є присутньою. Не будемо довго затягувати цей вступ до читання книжки.
Да.
Сподіватимемось, що протягом літа буде більше вільного часу і ми будемо більше знімати книжечок, можливо, навіть зробимо такий собі челендж на цілий тиждень, кожен день по книжці, побачимо, як наші помічники будуть на це налаштовані. І переключаємося на електронну книжку.
На неделю.
Нагадую, що у нас є два типи книжок. Є паперові, є електронні книжки Bilingual Books, і ви можете побачити в В обкладинці до нашого відео таку, таку позначку, що це e-book, тобто електронна книжка, і знатимете, що на вас очікує, яка книжка, який тип книжки буде в цьому відео. Сьогодні у нас електронна книжка, тому ми переключаємо екран. Ви не бачите мене, не бачитимете нас, чутимете лише наші голоси. Так?
Yeah.
Переключаємось на екран. Що ж, починаємо читати нашу книжечку. Сьогодні у нас «Я люблю свою матусю».
I love my mom.
<laughs> І подивився на мене, Руслан. <laughs>
<laughs>
Так.
Tomorrow was Mom's birthday. The little bunny Jimmy and his two older brothers were whispering in their room.
Завтра у мами день народження. Маленьке кроленятко Джиммі та два його старші братики шепотілися в своїй кімнаті.
Let's think, let's think, said the middle bro- brother. The present for Mom should be very special.
Давайте подумаємо, сказав найстарший з братів. Подарунок для мами має бути дуже особливим.
Jimmy, you always have good ideas, added the oldest brother. What do you think?
Джиммі, у тебе завжди чудові ідеї, підхопив середульший брат. Що ти запропонуєш?
<clears throat> Little Jimmy started thinking hard. Suddenly he exclaimed, I can give her my favorite toy, my train. He took the train out of the toy box and showed it to his brothers.
Гм, Джиммі глибоко замислився. Раптом він вигукнув: «А, я можу подарувати їй свою улюблену іграшку, мій поїзд. Він дістав поїзд із коробки з іграшками і показав його братам.
I don't think mom, mom wants a train, said the oldest brother. We need another idea, something that will really like, that she will really like.
Я не думаю, що мамі потрібен поїзд, сказав старший брат. Слід вигадати щось інше, щось, що їй насправді сподобається.
Oh, I have one, screamed the middle brother happily. We can give we can give her a book.
О, придумав, радісно закричав середульший брат. Ми можемо подарувати їй книгу.
A book? It's a perfect gift for Mom, replied the oldest brother. She loves books.
Книга – це найкращий подарунок для мами, відповів старший брат. Вона любить книги.
Yes, we can give her my favorite book, said the middle brothers as the as he approached the bookshelf.
Так, ми можемо подарувати їй мою, мою улюблену книгу, сказав середульший брат, підходячи до книжкової полиці.
But Mom likes mystery BOOKS, said Jimmy sadly. And this book is for kids.
Але ж мама любить детективні історії, сумно промовив Джиммі, а ця книга, книга для дітей.
I guess you're right, agreed with his, with his, agreed his middle brother. What should we do?
Мабуть, ти правий, погодився середульший брат. То що ж нам робити?
The three bunny brothers were sitting and thinking quietly until the older brother finally said, There is only one thing that I can think of. Something that we can do by ourselves, like a card.
Три братики-кролики сиділи мовчки, думали, і врешті-решт старший брат сказав: «Мені лише одне спадає на думку – зробімо щось своїми руками, наприклад, листівку.
We can draw millions and millions of hearts and kisses, said the middle brother.
Ми можемо намалювати мільйони мільйонів сердечок, сказав середульший брат.
And tell Mom how much we love her, added the oldest brother.
І сказати мамі, як ми її любимо, додав старший брат.
They all became very excited and started to work.
З радісним хвилюванням вони взялися до роботи.
Three bunnies worked very hard. They cut out, they cut and glued, folded and painted.
Троє кроленяток працювали дуже старанно. Вони вирізали й клеїли, згинали та фарбували.
Jimmy and his and his middle brother drew hearts and kisses. When they finished, drew hearts and kisses. When they finished, they added more hearts and even more kisses.
Джиммі разом із середульшим братом малювали сердечки та поцілунки. А коли закінчили, додали ще більше сердечок і ще більше поцілунків.
Then the older oldest brother wrote in large letters,
Потім старший брат написав великими літерами:
Happy birthday, Mommy. We love you so much. Your kids.
«З днем народження, матусю, ми дуже тебе любимо, твої дітки».
Finally, the card was ready. Jimmy smiled.
Нарешті листівка була готова. Джиммі всміхнувся.
I'm sure Mom will like it, he said, wiping his dirty hands on his pants.
Я впевнений, що мамі сподобається, сказав він, витираючи брудні руки об штанці.
Jimmy, screamed the oldest brother, don't you see your hands are covered in paint and glue?
Джиммі, що ж ти робиш? Вигукнув старший брат. Хіба ти не бачиш, що в тебе руки брудні від фарби та клею?
Oh, oh, said Jimmy. I don't I didn't notice. Sorry.
Ой-ой, сказав Джиммі, я й не помітив, от халепа.
Now Mom has to do laundry on her own birthday, added the oldest brother, looking at Jimmy strictly.
Тепер мамі доведеться прати у свій власний день народження, додав старший брат, суворо дивлячись на Джиммі.
No way, I won't let this happen, exclaimed Jimmy. I'll wash my pants myself. He headed to, into the bathroom.
Ні в якому разі я не допущу такого, вигукнув Джиммі. Я сам відперу свої штанці.
Together they, they washed all the paint and glue from the pants and hugged them and hung them dry.
Разом вони відіпрали всю фарбу та клей зі штанців Джиммі і повісили їх сушитися.
On the way back to their to their room, Jimmy Jimmy gave a quick glance into the living room and saw Mom there.
Повертаючись до своєї кімнати, Джиммі мигцем зазирнув до вітальні, побачив там маму.
Look, Mom is sleeping on the couch, whispered Jimmy to his brothers.
Дивіться, мама спить на канапі, прошепотів Джиммі своїм братам.
I'll bring my blanket, said the older brother, who ran back to their room.
Я принесу свою ковдру, сказав старший брат і помчав до, до їхньої кімнати.
Jimmy was standing and looking at his mom sleeping. In that moment, he realized what the perfect gift for mom, for their mom should be. He smiled.
Джиммі стояв і дивився, як мама спить. У цю, у цю мить він зрозумів, що ж стане для неї найкращим подарунком. Він усміхнувся.
I have an idea, said Jimmy when the oldest brother came back with the blanket. He whispered something to his brothers, and all three of the bunnies nodded their heads, smiling widely.
Я придумав, сказав Джиммі, коли старший брат повернувся з ковдрою. Він щось зашепотів до своїх братів, і всі троє кроленяток закивали головами, широко усміхаючись.
Quietly, they approached the couch and covered their mom with the blanket.
Вони тихенько підійшли до канапи та вкрили маму ковдрою.
Each of them kissed her mom gently and whispered, We love you, Mommy. Mom opened her eyes.
По черзі вони ласкаво поцілували її, шепочучи: «Ми любимо тебе, матусю». Мама розплющила очі.
Oh, I love you too, she said, smiling and hugging her sons.
О, я вас також люблю, сказала вона, усміхаючись і обіймаючи своїх синочків.
The next morning, the three bunnies, the three bunny brothers woke up very early to prepare their surprise present for Mom.
Наступного ранку три братики-кролики прокинулись вдосвіта, щоб підготувати сюрприз для, для мами.
They brushed, they brushed their teeth, made their beds perfectly, and checked that all the toys were in place.
Вони почистили зуби, старанно застелили свої ліжечка і поскладали всі іграшки на місця.
After, after that, they headed to the living room to clean the dust and, the, and wash the floor.
Потім поквапились до вітальні, щоб витерти пил і помити підлогу.
Next, they came into the kitchen. I'll prepare Mom's favorite toast with raspberry jam, said the oldest brother. And you, Jimmy, can ma- and you, Jimmy, can make her fresh orange juice.
І нарешті пішли на кухню. Я приготую мамині улюблені тости з полуничним варенням, сказав старший брат. А ти, Джиммі, можеш зробити для неї апельсиновий сік.
I'll bring some flowers from the garden, said the middle brother, who went out the door.
Я принесу квітів із саду, сказав середульший брат і вийшов за двері.
When breakfast was ready, the bunnies washed all the dishes and decorated the kitchen with flowers and balloons.
Які молодці. Коли сніданок був готовий, кроленятка помили весь посуд і прикрасили кухню квітами та повітряними кульками.
The happy bunny brothers entered Mom, Mom and Dad's room, holding the birthday card, the flowers, and the fresh breakfast.
Радісні братики-кролики пішли до кімнати мами й тата, тримаючи листівку, квіти та щойно приготований сніданок.
Mom was sitting on the bed. She smiled as she heard her son singing Happy Birthday while they entered the, entered the room.
Мама сиділа на ліжечку, вона з усмішкою слухала, як її сини співають з днем народження, заходячи в кімнату.
We love you, Mom, they all screamed all together.
Ми любимо тебе, мамо, вигукнули вони в один голос.
I love you all too, said Mom, kissing all her sons. It's my best birthday ever.
Я теж вас усіх люблю, сказала мама, цілуючи всіх своїх синочків. Це найкращий день народження в моєму житті.
You haven't seen anything yet, Jimmy said Jimmy, with a wink to his brothers. You should check the kitchen and, and the living room.
Ти ще не всі подарунки бачила, Джиммі підморгнув своїм братам. Поглянь ще на кухні та у вітальні. Ми тебе любимо, мамо.
We love you, Mom.
Як мама двох синочків можу сказати, що це дійсно найкращий подарунок від твоїх діток. Це увага. <laughs> Я їх теж дуже люблю. Ну що ж, на сьогодні книжечка <laughs> «Обмін люб'язностями».
А я тебе люблю.
Муа. <laughs> Ну що ж, на сьогодні усе. Цю книжечку ми завершили із серії про кроликів, але якщо будуть інші книжечки, які ми будемо читати, якщо Руслан захоче, продовжимо із ним читати.
Да.
І е, ми хочемо знову ж таки нагадати, що на каналі багато вже відео знято, ще попереду буде е, якась, сподіваюсь, багато теж відео.
Да. Багато.
<laughs> І що ми хочемо вас попросити,
Постав подобай... подобайку на канал
і підписуйтесь на наш канал, щоб у вас були постійні нагадування про те, коли з'являються нові відео. Обіцяємо собі і обіцяємо вам, що буде більше відео протягом літа, літнього періоду, так? Шукайте попередні відео, слідкуйте за наступними відео, шукайте в описі лінки на наші книжки з серії про котиків-братиків Мурка, Мурка та Сірка.
та Сірко.
Так. Будемо завершувати на сьогодні все.
Ще раз дякую вам за увагу.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!
Bye!